Прекрасний подарунок на Миколая старшій людині. Просто на повному фулі велосипед. Дивіться, кому тяжко ногу перекинути. Легесенько. Алюмінієва рама, 28 колеса. Дивіться. Серворуль. Регулюєте собі ближче до себе руль. Рівніше. Ну, як вам комфортно і зручно. Це просто клас. Де таке колись було. Дивіться. Амортизаційна вилочка. Дивіться. Підсідельний амортизатор тут стоїть. Комфортне сідло. Алюмінієвий багажник. Планетарна втулка Nexus 7. Максимально надійна і захищена від піска і від пилюки. Тут у нас, значить, стоїть шимановська динамо втулочка. Фара є. Реально він максимально все оборудований. Подивіться самі. Батаус, пістоновані обода. Ролерні гальма стоять передні, задні. Підніжка, добротні педали алюмінієві у нас стоять. Ціна 8950. Стан, в принципі, бачите самі, як на відео. Як приїхав, майстер все переглянув, відрегулював до продажу. Комусь буде цікаво такий велосипедик, пишіть, заходьте на сайт до нас rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів, веломагазин на вулицю Львівську, 20 на тест-драйв. Або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, ми надіслимо йому новою поштою. Поспішайте.